Добрий день! Вас вітає магазин Velotime, і сьогодні у нас на огляді підлітковий велосипед Giant X T C Jr двадцять чотири Lite модель дві тисячі двадцять третього року. Рама велосипеда виконана з алюмінія і вага велосипеда дванадцять кілограмів вісімсот грам разом з заводськими педалями. Велосипед ідеально підійде для підлітків зі зрістом від ста тридцяти сантиметрів приблизно до ста п'ятдесяти до ста п'ятдесяти п'яти або сім, вісім, десять, дванадцять років. Манетка на велосипеді встановлена Shimano Revoshift на сім передач. Будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк. Для нас це дуже важливо. Дякую. Передня вилка жорстка, без амортизатора, стальна. Покришки Giant Junior Sport двадцять чотири дюйма на два і один дюйма шириною. Обода Giant Kids двадцять чотири алюмінієві посилені. Орієнтовна ціна цього велосипеда на сьогоднішній день триста сімдесят п'ять доларів. Шатуни на одну зірочку тридцять два зубчика сто сорок міліметрів. Задній перемикач Shimano Tourney. Касета на сім передач, чотирнадцять тридцять чотири зубчика, тріщотка. Велосипед з завода вкомплектований крилами, підніжкою, захистом заднього перемикача і дзвоником. Дуже багата комплектація, яку ви не знайдете на жодному іншому велосипеді. Комфортне підліткове сідло Giant Junior Sport. Гальма на передньому і задньому колесі V-Brake. В кареточному вузлі встановлено промпідшипник. Якщо у вас залишились додаткові запитання, задавайте їх в коментарях, з радістю відповімо. Дякую за увагу, гарного дня!